Телеканал «Крепость». Опа. Сейчас, погоди. Иваныч подъехал. А! Ай, о! А! Он нападает на меня. Это Евгений Иванович, он так залазит.
Хороший, говорю, что хороший оператор у нас теперь в команде есть. Он теперь будет делать записи.
Отличный оператор.
Да.
Но ты, Иваныч, отвлекаешься, работай.
Я не хочу. Давай. Всё, я уже не хочу.
Я сейчас тоже.
Друзі, привіт! Отак от в неділю ми провели пару годин на тренуванні. Це не просто тренування, не просто побоксували, не просто позаймались, а ще й багато спілкування, як можливо і в подальшому вести тверезий спосіб життя, як його підтримувати, як за цим слідкувати і щоб це було в кайф. Хлопці, ви круто провели час?
Звісно.
Всем спорт!
Бомба, всім спорту, всім здоров'я.
Да, дуже круто. Насправді, да, це не просто для нас банальне тренування, це такий спосіб життя, який підтримує нашу тверезість.
Тверезі, здорові, надійні.
Так що тверезі, здорові, надійні назавжди.